Привіт! Інформація з потоку. Ні про що не думай зараз. Залишай обов'язково вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Ти зараз знаходишся в якійсь ілюзії, і як наче така перед тобою, знаєш, картина туманна дуже. Не можеш чимось визначитись остаточно. Так, знаєш, як дуже розмито все навколо тебе, і ти до кінця не розумієш, чого ти насправді зараз хочеш. Хочеться якогось такого, знаєш, відчуття свята, хочеться відпочити, хочеться порадуватися, от з одного боку, але з іншого боку тебе не влаштовує те, що деякі твої справи, плани стоять на місці. І тобі наче й дають цю можливість, але все одно ти не задоволена тим. Давай подивимося. Дуже багато зараз в тебе ідей та планів, і ти як наче до кінця не можеш визначитися так, куди чітко рухатися. Ти якось так загоряєшся якоюсь справою одразу, а потім так швидко, як загорілась, так можеш і стухнути. І можливості навколо тебе рухатись є, але ти не хочеш їх помічати і не хочеш бачити. Чому? Тому що тобі дуже складно вийти з зони комфорту. Тобто, знаєш, як з'явилась можливість, з'явилась ідея, я тако загорілася, і я вже все, готова рухатись, і навіть в мене є можливість. Але потім я думаю, блін, та це ж мені треба і оце зробити, і отак, і отак, а мені некомфортно, а я не можу. А якщо я це зроблю, що подумають інші? Якось мені так тривожно, якось мені так страшно. І я знову залишаюся на тому ж місці і отримую зовсім не те, чого я хочу. Зараз в твоєму житті відбувається така, знаєш, трансформація, руйнуються якісь установки, які до цього моменту в тебе в житті були. Руйнується якесь усвідомлення того, що ти раніше бачила і могла. Відкриваються очі на деякі речі, які раніше тобі здавалися дуже такими, знаєш, чіткими в твоєму розумінні. Ти можеш, знаєш, розчаровуватись в людях, у спілкуванні, і зараз дуже важливо тобі послухати свій внутрішній голос. Знаєш, твоя душа тобі зараз буде розказувати і підказувати достатньо багато інформації. Настав час, як то кажуть, розчистити свій простір від непотрібу, від того, що віджило своє. Це і знайомства, і спілкування, і якісь робочі моменти, якісь проекти. Треба відділити і свої страхи залишити в минулому. Іди вперед.